Слава Україні! Наслідки негоди на Хмельниччині у обласному центрі внаслідок ДТП травмувалась пенсіонерка. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Сили протиповітряної оборони збили 11 повітряних цілей, які терористи Росії запустили вранці по Україні. Окупанти атакували трьома ракетами «Іскандер-К», чотирма Х-59 та п'ятьма ударними шахедами. Основний напрямок удару – Дніпропетровщина. Порізав собі вени, щоб уникнути мобілізації. На Закарпатті стався інцидент у ТЦК. За даними прес-служби обласного ОТЦК та СП, чоловік не приховував свого небажання служити. Попросився до вбиральні, де його згодом знайшли на підлозі з різаними ранами на руці. Йому наклали турнікет, надали домедичну допомогу. Зараз він у лікарні. Чоловіка ще у 2017 році визнали непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час. Відтак він підлягає призову. Глухман Андрій Сергійович повертається на щиті в Новоушицьку громаду. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік не вперше пішов на військову службу. Впродовж життя він проходив строкову військову службу, потім служив по контракту у Хмельницькому. З 2016 по 2018 брав участь у бойових діях при проведенні АТО. 24 лютого 2022 року оборонець знову пішов захищати Україну. 26 червня у Вовчанську Харківської області під час виконання бойового завдання захисник загинув. Сьогодні з героєм прощаються. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Через значний дощ та пориви вітру в області рятувальники залучались до ліквідації наслідків негоди. Загалом фахівці ДСНС здійснили 9 залучень, під час яких розкряжували в приватних домоволодіннях та на дорогах 26 дерев, відкачували більш ніж 150 кубів води. Загалом від служби порятунку до виконання робіт залучилось 8 одиниць техніки та 32 рятувальники. У Хмельницькому внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася 78-річна пенсіонерка. Наразі слідчі встановлюють усі обставини зіткнення. Аварія сталася на вулиці Свободи. 71-річний хмельничанин, керуючи автівкою «Сітроен Берлінго», за матеріалами досудового слідства збив пенсіонерку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала травми. Її оглянули лікарі і діагностували перелом ноги. За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі дії тривають.
На Хмельниччині працівника СТО судитимуть за шахрайство. Мешканець Шепетівщини брав кошти у клієнтів станції технічного обслуговування за ремонт машин, в яких не було дефектів. А також кидав, так би мовити, на гроші охочих купити автомобільні товари. Про це повідомляє прес-служба прокуратури. Підозрюваний опублікував на власній сторінці у Фейсбук оголошення про продаж шин за вигідною ціною. Коли ж йому перерахували кошти за товар, продавець не передав покупку клієнтам. Усього підозрюваний виманив у потерпілих понад 55 тисяч гривень. Тепер чоловік постане перед судом за повторне шахрайство та легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Судилківський ліцей, що на Шепетівщині, оголосив торги на придбання мобільного укриття для початкової школи вартістю 2 мільйони гривень. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Укриття має бути розраховане на 47 дітей. Планується придбати три модулі захисного укриття, три тамбури, двоє дверей, сходинкові марші та бокові плити. Окрім придбання укриття, постачальник має провести й монтажні роботи. Зокрема, споруда укриття має бути заглиблена в ґрунт не менше ніж на 1,5 метра. Вікна в укритті не передбачені. Укриття має бути встановлене до 10 серпня. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський», аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу та бережіть себе.